Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Вітання усім, хто, можливо, щойно долучився до етеру Громадського радіо. 12:33, мене звати Євгенія Гончарук, і далі ми поговоримо про фантастичний захід, який я закликаю всіх відвідати. 17-18 червня в Києві пройде найбільша в країні науково-популярна конференція InScience. В програмі 39 спікерів, із них 12 міжнародних. Там будуть лекції, воркшопи, виставка наукоміських стартапів, винаходів, які гучно прозвучали у світі як інновації, зроблені в Україні. А також інтерактивна зона буде для дітей. Фокус цієї події – це наука та технології для перемоги та відбудови країни. І от там можна буде почути багато дуже фахових науковців і навіть послухати онлайн, така опція теж є. Тому я вас закликаю долучатися. А у нас є зараз чудова нагода поговорити про розробки, які мають наші сьогоднішні гості. І я вже вітаю в цій студії Сергія Данилова. Він нейробіолог, засновник Anima, стартапу для визначення психічного стану, який допомагає зараз військовим, рятівникам і людям у зонах бойових дій. Пане Сергію, добрий день вам.
Добрий день.
І Максим Музика, засновник UA Dynamics, це, власне, компанія, яка виробляє дрони Punisher. Це така успішна мілтек-розробка, яка наближає перемогу. Максиме, я вітаю.
Вітаю вас, дякую.
І я коротко нашій аудиторії скажу, що ви можете стати частиною цього етеру. 0800 30 40 33 – це телефон. Безкоштовно дзвоніть з стаціонарних та мобільних, а можна ще й на Viber писати свої запитання 067 67 404 76. І я, з вашого дозволу, Максиме, до вас спершу з запитанням. Для мене дрони – це така тема, і я для себе її теж сприймаю як таке одне із топ-3 необхідних нам для перемоги речей, і взагалі найнеобхіднішого для армії. Ось, і справді вони дозволяють нам зберігати життя і знищувати ефективно ворога. Чи могли би ви трошки більше розказати про те, чим зараз займається безпосередньо ваша компанія? Тому що з того, що я встигла побачити, Punisher насправді з 16-го року вже працює по суті своїй.
Ну, дякую вам за таку оцінку. Насправді команда працює з 16-го року на перемогу, правда, деяких я знаю з 14-го, 15-го, бо воювали разом. А Punisher безпосередньо, як, ну, можна сказати, його прототип, його батько вже з 18-го року виконував задачі, 18-го до 20-го, потім з 20-го був трошечки перерва <laughs> до 22-го, по суті. Ось, і, ну, вже в нас така нова історія, яку ми зараз максимально інтенсивно вона йде. Це не те, чому ми хочемо саме інтенсивно, бо потреба така є. Да, що ми робимо? Ну, вже На щастя, вже багато військових знають, вже у всіх підрозділах, ну, в усіх родах військ і силах є наші комплекси, і вони знають їх ефективність, тому зараз у нас, в принципі, задача стоїть підвищення цієї ефективності і масштабування. Тобто, ну і очікуємо вже і нові розробки, ми над ними працюємо, вони будуть.
А зараз це йдеться якраз не про умовно вдосконалення, модифікацію, приміром, цієї та моделі, яка була вже в роботі, як ми тепер чуємо, з 18-го року, а саме створення якихось нових.
Ну, дивіться, є дві потреби. Перша, в будь-якому разі вдосконалення йде постійно. У нас та модель, яка була півроку тому, вона дуже сильно відрізняється від тої, що зараз.
Угу.
Зовнішньо одне й те саме, концепція одна та сама, але тим не менше певні компоненти, вони геть інші. Бо, розумієте, війна – це змагання технологій зараз. В сучасних умовах строк дії, ефективності будь-якої технології 4-6 місяців. Після цього треба змінювати радикально, бо воно не працює. Бо супротивник теж вчиться, він вчиться протидіяти, і нам треба адаптуватися, змінюватись, поліпшуватися. Це постійно зараз R&D, яке, ну, неможливо зупинитися. Ти зараз, тобі здається, що ти знайшов ультимативне рішення, яке зараз працює, пройде півроку, воно не буде працювати. Тому це такий рух, який неможливо зупинити. Ну і плюс буде, да, новий літак, буде трошки інше. Я зараз не хочу анонсувати. В нас принцип такий, ми спочатку показуємо ефективність, а потім анонсуємо.
Все правильно, нехай це буде спершу сюрпризом для нашого противника, а тоді, можливо, ми трошки більше про це все розкажемо. Я хочу наступне питання адресувати обом нашим гостям. Мені видається, що потреба в мізках і руках, от вона якось не стає там меншою з місяцями, і розуміючи зараз всі ті потреби, і мені здається, що ну, просто людей, фахових інженерів, тих, хто готовий з цим працювати, ну, їх і так, так би мовити, обмежена кількість, частина пішла безпосередньо у військо. Тому я запитаю вас, Максиме, і потім Сергію, вашу думку, наскільки, ну, це така проблема, з якою ми стикаємося?
Це безумовно проблема. Ну, розумієте, як? Це проблема, яка одночасно дає нам можливості. Да? Ми розуміємо, що у нас там деякі є підпроекти або суміжні проекти, і ми знаємо, що ось є люди, які могли б це робити, але вони зараз воюють. З одного боку, ми розуміємо, що прямо зараз ми не можемо використати їх компетенції, але з іншого боку, за рахунок того, що хлопці воюють, вони отримують свою власну експертизу, свій власний досвід, що дозволить їм потім набагато швидше і ефективніше працювати. Ми особисто вважаємо це одною з найбільших переваг нашої команди, що в нас всі розробники воювали, да? Тобто вони знають, навіщо це робити і як воно буде безпосередньо працювати.
Ну, на практиці.
Бо іноді ти собі уявляєш щось Зовсім по-іншому, коли ти не маєш військового досвіду, коли ти не був в бойових діях, ти не розумієш, ти там можеш зробити щось, що, в принципі, до фронтлайну не дійде, до фронту, лінії фронту його просто не дійде, воно занадто велике, занадто незручне, неергономічне. Та, тобто є речі, які дійсно тільки людина, яка проходила це, може зрозуміти, і їй не треба це пояснювати. Тому ті люди, які повернуться з бойовим досвідом, я думаю, що вони будуть дуже ефективні в цьому сегменті.
Пане Сергію, нагадаю, що Сергій Данилов, нейробіолог, засновник стартапу «Anima», теж в нашій студії. Що скажете про цю історію з нестачею? Можливо, як її вирішувати?
Ну, я 20 років викладав в університеті Шевченка, і вирішувати її треба там, а, на жаль, там дуже-дуже багато проблем з тим, що це застаріла бюрократична система, і треба дуже швидко змінюватися, але, на жаль, всі ці процеси заважають. Да, і ми бачимо так само, у нас, на щастя, збереглася команда, у нас і психологи, і нейробіологи в команді, і розробники. Хоча у нас один з ключових розробників, він в армії, і коли є час, щось робить там по ночам. <laughs> То це така стандартна ситуація, мабуть, для багатьох зараз. Але проблема у нас навіть не менша проблема з психологами, тому що багато хлопців, які користуються нашим девайсом, вони по фаху не психологи. Ти був маркетологом, а ну, значить, ти з людьми працював, ставай психологом. І ось таких проблем дуже багато. Ну, ми якось адаптуємося, у нас немає часу.
Я хочу зараз попросити наших гостей сісти трошки ближче одне до одного, а поки якраз хотіла би теж адресувати одне дуже важливе запитання. Річ у тім, що в оцій всій низовій роботі, яку роблять українці і українки зараз, аби наблизити перемогу, мала би якось реагувати держава. Якщо ми будемо говорити про ударні дрони, приміром, або загалом сферу безпілотників, тут багато хто запитує, а де ж наші якесь планування загалом по цій безпілотній авіації, чи може якось держава вплинути на серійне виробництво. Якщо ми говоримо, приміром, про стартап пана Данилова «Anima», це теж мав би бути якийсь підхід, і теж, ну, це мала би бути синергія, грубо кажучи. Що ви бачите станом на зараз, що держава, можливо, вже робить, а що би ви хотіли, аби вона робила, аби всі ці ідеї, всі ці проекти можна було масштабувати і аби вони, не знаю, там, насправді, ну, ще більше користі давали, пане Максиме?
Ну, дивіться, з нашої сфери вона на часі і на слуху. Про неї знають, про неї багато говорять, і насправді вже багато зроблено і багато робиться. Я не буду казати, чому не робилося це протягом там останніх 8 років, да, бо багато чого можна було б зробити. Але те, що зараз роблять там команда Мінцифри, да, команда Федорова, я з великою повагою до них ставлюсь. Це не тому, що А за результатами. Реально, да, я не очікував таких результатів, але їм вдалося трошечки бути таким криголамом для цієї сфери, бо Міноборони зі своїм регулюванням, з цими ГОСТами 60-х років, з цими, вибачте, дідами, які сидять і кажуть, що ні-ні-ні, це все не по ГОСТу, треба ось спочатку відкрити там, визначити оперативно-тактичні вимоги, потім відкрити дослідно-конструкторські розробки, потім визначити, з ким ми це робимо, ну так років на 5. А ми пояснюємо, що в нас війна не по ГОСТах, і причому вона дуже динамічна, тобто треба багато чого робити. І команда Мінцифри, команда Мінстратегпрому, і навіть команда Міноборони, ну, намагаються це змінити, незважаючи на те, що вони зв'язані в нормативному полі. Тому рух є, і я думаю, що він буде позитивним і далі. Ну, тобто, хоча треба рухатися, як ми хочемо, щоб це було швидше і ефективніше. Ми хочемо, щоб дрони використовувалися системно. Вибачте, але, на жаль, ми від нашого ворога ще відстаємо в системності використання дронів. Ми випереджаємо в креативності, але в системності використання ми трохи відстаємо, і це треба робити. Тобто навіть на рівні... Це військові теж вчаться, розумієте? Їх ніхто не вчив воювати дронами, їх ніхто не вчив системно воювати дронами. Вони зараз теж в процесі навчання, і не завжди вони швидко це роблять. Да? Тобто ми намагаємося теж там, як розробники, їм пояснити. Але в першу чергу вони мають бути замовниками змін, і має бути чітка взаємодія між військовими, які бачать, як треба, і розробниками. Бо зараз, ну, ми на етапі, коли у нас близько 200 розробників дронів в Україні. А ну, потреба навіть більша, ніж всі спроможності цих 200 розробників. Уявляєте, коли зоопарк техніки міжгалактичний, да, на додачу до того, що там десятки країн західних допомагають різними, там виробники допомагають, у нас просто будуть, ну, там 300 типів різних там видів дронів, і треба навчати людей, і вони ж несумісні, і ну, це кошмар з точки зору логістики, з точки зору навчання, з точки...
Всі говорять, про яку би техніку ми не говорили, да, що цей зоопарк – це просто вибух мозку для тих, хто з цим всім працює.
Саме так.
А воно має бути в єдиній системі, узгоджене.
Да.
Пане Сергію, ви би могли, от насправді, да, на прикладі свого стартапу пояснити, що би могла зробити держава, та, аби цей додаток, та, про який ми говоримо, приміром, ну, справді був доступний, так, про нього могли більше розповідати. Або, можливо, у вас є ще якісь ідеї, якби, зокрема, армія, але, можливо, не тільки, могла би цим всім користуватися.
Ну, по-перше, хочу сказати, що в принципі у нас є якесь розуміння, там і Олена Зеленська започаткувала цю безбар'єрність, яка намагається опікуватися психічним здоров'ям. Єдине, що ну, дуже багато якихось перепон, і люди, ну, <laughs> нам зараз треба бути набагато швидшим. Не треба, ми витрачаємо по півроку доводити, що ти не дурак, що ти щось знаєш. Я зараз написав майже другу дисертацію з поясненнями, чому те, що ми робимо, воно працює, чому там є 20 років світових досліджень в цій галузі, як ми їх використовуємо. Але, ну, от ми запустилися лише в лютому, і з того часу у нас було порядка вже 40 тисяч людей на сервісі. Ми бачимо, ну, дуже таку неприємну тенденцію, що є такий психологічний термін катастрофізації, коли у людини, в принципі, є ресурс, але от ситуація, яка оточує, призводить до того, що вона починає сприймати все в негативному світі. Це катастрофізація, можливо, у яких людей, яких є вразливість, призводить до депресії. Але більш страшно, що депресія – це як, ну, такі, знаєте, як її в дужках можна як інфекційна хвороба, є емоційний резонанс. І якщо, наприклад, в родині у когось депресія, це ймовірність, що у оточуючих вона буде зростає в два рази, і от це як хвилі розповсюджується. А наша мета зробити сервіс, який, от якщо людина сумнівається, що з нею, їй треба 5-6 секунд пройти тест і зрозуміти, що відбувається далі.
Угу.
А далі вже мета держави, як далі маршрутизувати, якщо у людини проблема, тому що ми не маємо права проводити діагностику, це онлайн-сервіс, треба ж розуміти, це не справжній лікар. Але якщо у людини є хоча б те саме, хоча б якась ймовірність проблеми, то повинен бути чіткий канал, куди далі йти. І оце я вважаю, що це повинна організувати держава.
І давайте ми маршрут вкажемо аудиторії Громадського радіо, як можна, власне, скористатися можливостями сервісу Anima.
Наша назва проста – anima.ua. Заходьте, там є невеличка оплата, тому що це і збільшує якість проходження тестів, і нам треба якось виживати. <laughs> Але набагато, ну, але зараз ціна навіть менша, ніж ми витрачаємо кожен місяць. Але ось так от заходити треба, щоб у вас був комп'ютер з веб-камерою і добре освітлене обличчя, і все.
Відгуки, я от про це хочу вас обох запитати від тих проєктів, над якими ви працюєте, які вони, наскільки це для вас важливо та, власне, вдосконалені в разі чого потім роботи?
Це дуже важливо. От, наприклад, ми зараз в Українському домі разом з Музеєм сучасного мистецтва на виставці тестуємо. Я дуже всіх запрошую прийти. Це фантастична виставка робіт, які були зроблені під час військового стану. І наша основна мета – просто поговорити з людьми, послухати, що вони кажуть. У нас от ці 2 тижні вже 600 людей пройшли тестування.
Угу.
Ну і Нам дуже приємно, що класні відгуки, і люди кажуть, що їм цікаво і корисно. Да? Може, не завжди розуміють там деталі, це наша проблема, треба далі працювати.
Угу.
Але ось таке, це відгуки просто від людей. А від професіоналів ми працюємо з Лісовою поляною, це госпіталь ветеранів, і теж дуже їм вдячні. І, ну, наприклад, вони бачать користь в тому, що можна... Є дві ситуації, коли хлопці <laughs> хочуть повернутися пошвидше до своїх побратимів, кажуть, в мене все гаразд, а у нього по показникам не гаразд.
Угу.
На жаль, буває навпаки, коли людина вже нормально себе почуває, і вона більш-менш відновилася, але завищує якісь свої результати, розповідає, що вона погана. Це саме називається агрівація, дисимуляція. От, ну, ми на потоці можемо вихоплювати такі штуки. Ну і наша мета впливати на те, щоб у людей не розвивалися якісь негативні стани, типу ПТСР, тому що ми всі багато зараз кажемо, ну, що з ним робити. І зараз такий час, що треба, ну, приймати якісь кардинальні рішення. От нещодавно там була конференція про те, щоб дозволити психоделічні препарати, нібито це щось таке страшне, але зараз за цей рік вийшло вже більше двох десятків оглядів, які показують, що це найкращий спосіб лікування от таких складних станів. І держава має дуже швидко реагувати і адаптуватися до цього. Але наша мета зробити так, щоб у людей ці стани просто не розвивалися, щоб ми могли регулювати, коли треба зупинитися, коли дати людині відпочинок. Наприклад, мій партнер зараз Віктор Комаренко, він психолог в Азові, і він за допомогою нашої програми, <laughs> звісно, треба домовлятися з керівництвом, але він регулює, от якщо у людини був бойовий стрес, як трошки дати йому відпочити, як його повернути назад. Коли комусь інколи там додатково 6 годин достатньо для того, щоб відновитися. Якщо не дати цих 6 годин, то далі, як знаєте, як камінь, який брошений, да, бросили з гори, і починається те саме, починається якийсь такий процес.
Стан погіршиться, та. Та, з яких потім важче витягати, і я завжди так собі кажу, треба про це теж говорити командуванню, що ви ж потім втратите цю людину, вам доведеться там когось замість неї шукати, ставити.
От. Так.
Пане Максиме, і от щодо відгуків до вас, наскільки це у вашій роботі важливо, але я думаю, що там просто має бути постійно на контакті, насправді, особливо коли ви якийсь апгрейд робите. Отже, що кажуть, які відгуки, що, можливо, просять вас поміняти?
Ну, дивіться, ми насправді щасливі в тому, що всі пілоти, всі екіпажі пройшли через наші руки, і вони в нас всі на контролі, ми з усіма спілкуємося. То відгуки ми безпосередньо від них отримуємо і так само допомагаємо їм. У нас на початку війни була певна система визначення цілей, яку ми досі розвиваємо, передаємо на ураження, <laughs> незважаючи на те, що ми нібито і не зовсім чисті військові, скажімо так. Тому отримуємо відгуки. Да. Зараз те, що я намагаюся також донести, і, ну, в принципі, мені вдається донести те, що якраз є потреба в постійному R&D, є потреба в постійному вдосконаленні. Те рішення, яке восени працювало, зараз не працює, просто, ну, нема можливості, бо противник теж підвищує там ефективність своїх засобів радіоелектронної боротьби. Тобто є речі, які нам треба постійно змінювати. І те, що от ми зараз там нову модифікацію, яка пішла, перевірили випробування, все добре, в бойових умовах все добре, це буде нова модифікація, але ми дуже добре розуміємо, що якщо ми зараз не будемо працювати над тим, щоб її покращити, то через півроку, там 4-6 місяців, ми зупинимось знов, бо знайдеться протидія до цієї модифікації, і буде нова історія. Тобто тут ми, як то кажуть, як в історію Першої світової війни, коли тільки з'явилася авіація, так само цикл життя одного літака, одної модифікації був 4 місяці. Його треба було постійно змінювати. Так і зараз ми на тому етапі. Тому відгуки є як позитивні, так і негативні. Ну, нам для нас, ми знаєте, як ми негативні теж дуже добре сприймаємо, бо ми як розробники зацікавлені в ефективності. Тобто, а як громадяни ми зацікавлені в тому, щоб перемога була якомога швидше.
Конструктивна критика <laughs> називається теж.
Тому ну, це, ну, насправді екіпажі самі шукають шляхи, бо вони хочуть працювати, вони хочуть знищувати. Але кажуть, ну, блін, в нашому секторі на землі нема GPS, ми не можемо злетіти. Да.
Угу.
Треба заводостійкий GPS, який дозволить і в цих умовах отримувати координати і виконувати місію. Треба зв'язок, який неможливо заглушити. Тобто це постійна робота. Ну, тобто над останнім зв'язком, який зараз ми починаємо ставити, ми майже півроку працювали з нашою дружньою командою, його намагалися інтегрувати, випробовували. І на останньому антиреп-форумі, ну, його не змогли погасити всіма засобами РЕБ, які тоді були. Але це, знов-таки, це рішення проміжне, ми теж розуміємо, що зараз воно може виглядати як ультимативне, де що ось його не можуть погасити. Післязавтра все буде навпаки, його загасять і треба шукати можливості змін. Тобто ми постійно працюємо з нашими військовими і з спеціалістами в РЕБ-РЕР для того, щоб вони нам допомагали вдосконалювати, бо це необхідно це робити.
Я бачила повідомлення, що начебто американські, я боюсь помилитися, системи, начебто, які доволі успішно глушать російський РЕБ, міркують про те, щоб нам передати. Ну, я не знаю, наскільки ці повідомлення там відповідають дійсності, але якраз тут, мабуть, хочеться вас запитати, чи є сенс робити якісь окремі системи саме для глушіння російських РЕБ та системи радіоелектронної боротьби для нашої аудиторії, поясню.
Ну, я вважаю, що їх, по-перше, треба визначати і знищувати. Це найкращий спосіб заглушити, да, пошкодження або знищення – це найкращий спосіб. Ось, стосовно того, щоб, ну, розумієте, ну, РЕБ – це, в принципі, це в певній частоті певна завада, досить потужна, яка За рахунок своєї потужності глушить сигнали в цій частоті, в цій полосі. Да? Тобто, якщо <laughs> ще глушити те, що глушить, ну це може бути <laughs> ще такий більший РЕБ. Я не знаю, за якою технологією працює ця система виявлення, але я думаю, що якраз, скоріше, радіолокаційні ракети, які визначають джерела випромінювання, наводяться на них і знищують, отаке нам дуже потрібно.
Просимо наших західних партнерів, вкотре якраз ось такі запити, будь ласка, теж наші задовільніть, бо інакше точно не працює. У нас лишається не так багато часу, і я, мабуть, коротко хотіла запитати якраз про нашу залежність від західних якихось комплектуючих або якихось інших суміжних програм, які нам можуть бути корисні, або людей у вашому випадку, пане Сергію. Наскільки ми можемо бути в цьому самостійні, а наскільки, ну, на прикладі там або БПЛА, все-таки не можемо поки що обійтися без якоїсь там іноземної, скажімо так, допомоги?
Ну, на прикладі БПЛА ми однозначно не можемо поки обійтися без іноземних комплектуючих, бо навіть рішення, які зараз з'являються в якісь певні компоненти системи, вони все одно складаються з іноземних комплектуючих. Коли партнери нам допомагають, це добре, але зазвичай комплектуючими вони не дуже допомагають, і більш того, часто навіть в наших партнерів важко купити ці комплектуючі, бо це товари подвійного військового призначення.
Угу.
Чим більше там military grade, ну, дістати дуже важко. І він коштує, ну, насправді він коштує набагато дорожче, ніж коштують там ті ж самі китайські комплектуючі не military grade. Да? Тобто ми розуміємо, що, наприклад, те, що ми можемо купити в Туреччині за 8 тисяч доларів, американський варіант буде коштувати 80. Ну, це я не жартую, це реально так. І зібрати все з американських, ну, наш комплекс буде коштувати в 10 разів дорожче. Я теж не проти цього, можливо, колись, да, але зараз нам треба більше, більше, більше.
Співвідношення ціни і якості для нас вкрай важливе в компоненті ціни.
Так, да.
Пане Сергію, а можливо, я у вас якраз запитаю так, західний досвід, так, от ми часто озираємось там на Штати або на Ізраїль, от конкретно на вашому прикладі, на прикладі роботи психологів і програм, які мають визначити психологічний стан, наскільки для нас це релевантно, чи все-таки не завжди?
І так, і так, і ні. І якісь, от, наприклад, ми почали користуватися якими там загальновідомими тестами, виявилося, для нас ситуація, вони не працюють, у них не була недостатня надійність, треба було змінювати. Але ж, ну, це наукове таке середовище, якщо б його не було, то і не було б нашої розробки. Ми користуємося якраз от розумінням те, як відбувається викривлення уваги у військових. Ми якраз у ізраїльських вчених читали статті за цей рік, як цією проблемою займаюся, по-моєму, більше 500 статей по цій темі прочитав. І це от таке, ну, колаборація світова, без якої взагалі в сучасному світі не можна нічого зробити. І, звісно, нам і потрібні, ми шукаємо партнерів, які, щоб вони там проводили дослідження на за кордоном. І, ну, це ж наука, вона не має бути границь.
Так, якась така зосередженість тільки на собі, вона так не працює, якщо справді говоримо про науку, тут правда. На жаль, час вичерпується, хоча у мене є ще дуже багато запитань, але я дуже дякую нашим гостям. Сергій Данилов, нейробіолог, засновник Anima, стартапу для визначення психічного стану, який допомагає зараз військовим, рятівникам, людям у зонах бойових дій. anima.ua. Заходьте, в разі потреби можете скористатися. І наш другий гість – це Максим Музика, засновник UA Dynamics. Це, власне, компанія, яка виготовляє дрони Punisher. Так? Це така от розробка, яка наближає нашу перемогу. А ще нашій аудиторії нагадаю, що 17-18 червня в Києві пройде найбільша в Україні науково-популярна конференція InScience, майже 40 спікерів, міжнародні є спікери, різні воркшопи, стартапи, власне, там будуть представлені. Можна навіть дітей з собою взяти, тому закликаю всіх долучитися. Ще раз вам дякую. Будемо завершувати цю годину нашого ефіру. Мене звати Євгенія Гончарук. Наприкінець додам лише слухайте, думайте.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.